Чи помічали ви, що ваш автомобіль почав витрачати більше пального або працювати нестабільно? Причина може ховатися в невеликому, але дуже важливому елементі – датчику абсолютного тиску, відомому як MAP-сенсор. Він є своєрідними очима електронного блоку управління, допомагаючи регулювати склад паливно-повітряної суміші та забезпечувати ефективну роботу двигуна. Давайте розберемося, як працює цей датчик, чому він виходить з ладу та як його діагностувати. Датчик абсолютного тиску, скорочено ДАТ або MAP-сенсор, є важливим елементом системи управління двигуном. Його завдання – контролювати зміни тиску повітря у впускному колекторі, що виникають через зміну обертів колінчастого вала та навантаження на мотор. Дані від датчика допомагають електронному блоку управління регулювати склад паливно-повітряної суміші, забезпечуючи оптимальну роботу двигуна, його економічність та стабільність. Двигун автомобіля є основним споживачем повітря. Для ефективного згорання паливно-повітряна суміш повинна мати точне співвідношення компонентів. Чим більше повітря потрапляє у двигун до певної межі, тим якісніше відбувається згорання, що зменшує кількість шкідливих викидів. ДАТ допомагає визначити тиск повітря у впускному тракті та передає відповідну інформацію ЕБУ. На відміну від витратоміра повітря, він же датчик масової витрати повітря, датчик абсолютного тиску використовує у своїх розрахунках абсолютний тиск, який враховує різницю між атмосферним тиском і тиском у впускному колекторі. Датчик постійно надсилає сигнали ЕБУ, який аналізує отримані дані разом із температурою повітря і на їх основі регулює подачу пального та керує форсунками впорскування. У турбованих двигунах ДАТ додатково вимірює надлишковий тиск, який створюється компресором, що забезпечує правильне регулювання подачі повітря. У деяких випадках датчик абсолютного тиску об'єднаний із датчиком температури повітря в одному корпусі. Датчик абсолютного тиску складається з таких основних компонентів: це атмосферна та вакуумна камери, діафрагма, що розділяє їх, тензорезистори та електронна схема, операційний підсилювач, температурний компенсатор, блок вимірювання тиску, алюмінієва основа та зовнішній і внутрішній корпуси. Атмосферна камера датчика з'єднана із системою впуску повітря. На діафрагмі розташовані тензорезистори та електронний чіп. Коли тиск у колекторі змінюється, діафрагма згинається, що впливає на опір тензорезисторів. Це змінює електричний сигнал, який передається ЕБУ для обчислення тиску у впускному тракті.
До основних ознак виходу з ладу датчика належать запах бензину у вихлопних газах, збільшена витрата пального через помилкові дані про тиск повітря, білий дим із вихлопної труби, нестабільні оберти двигуна на холостому ходу, ривки при розгоні та зміні передач, зниження потужності та динаміки автомобіля. Оскільки ці симптоми можуть бути викликані іншими несправностями, наприклад, проблемами з датчиком масової витрати повітря або свічками запалювання, точну причину допоможе визначити лише діагностика на С Т О. Серед найбільш поширених причин несправності MAP-сенсора можна виділити обрив або окислення контактів, пошкодження діафрагми або тензорезисторів, засмічення впускного трубопроводу, несправність датчика температури повітря, якщо він інтегрований, розгерметизація вакуумного шлангу. Датчики абсолютного тиску зазвичай мають обмежений термін служби та не підлягають ремонту. У деяких випадках допомагає очищення контактів та усунення окислення. Якщо проблема в електронній схемі або мембрані, датчик потрібно замінити. Для довготривалої роботи, звісно, рекомендується використовувати оригінальні або принаймні якісні аналогові запчастини, оскільки дешеві варіанти можуть швидко вийти з ладу. Датчик абсолютного тиску відіграє ключову роль у стабільній роботі двигуна, забезпечуючи правильне дозування пального. Вихід з ладу цього датчика може призвести до збоїв у роботі автомобіля та підвищеної витрати пального. Регулярна діагностика та використання якісних запчастин допоможуть уникнути проблем із роботою вашого двигуна.